Є знижки представляють вересневі знижки на Фервекс 20% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Росія атакувала кабами багатоповерхівку у Запоріжжі. ТЦК не хочуть штрафувати ухилянтів, які не оновили дані. Топ-посадовці банку вивели в офшори мільярди гривень. Служба безпеки України затримала кілера ФСБ, який маскувався під комунальника. Новий генсек НАТО зробив гучну заяву щодо України, а Байден хоче просунути заявку на членство до кінця свого терміну. Та неймовірні ціни на житло в Умані. Номер у готелі обійдеться у 30 тисяч доларів. Мене звуть Анастасія Дмитровська, і далі ми говоритимемо про найактуальніше станом на цю мить. Закон є, відповідальність у ньому передбачена, а от на ділі штрафів немає. Після ухвалення нового закону про мобілізацію ТЦК так і не почали масово виписувати штрафи так званим ухилянтам. Ось, наприклад, за 4 місяці дії нового закону Верховинський ТЦК в Івано-Франківській області склав тільки 3 протоколи. Двоє чоловіків заплатили по 17 тисяч гривень. Тоді як Коломийський ТЦК виписав 44 штрафи і заплатили тільки четверо. Та і виписані штрафи, як бачимо, люди не надто поспішають оплачувати. Вкрали мільярди гривень. Топ-посадовці банку «Фінанси та кредит» за протиправною схемою у період із 2007 по 2015 рік виводили із фінустанови гроші шляхом кредитування своїх же компаній. Далі ці кошти виводилися у офшори.
У ході розслідування встановлено, що один з акціонерів банку у період з 2007 по 2015 рік організував протиправну схему кредитування підконтрольних йому компаній для виведення коштів банківської установи на офшорні компанії для їх подальшої легалізації.
Лише по одному із епізодів злочинної діяльності банк отримав збитків на суму понад 608 мільйонів гривень. Загалом мова йде про виведення мільярдів гривень. І з огляду на тодішній курс долара просто таки шалені гроші.
Колишні високопосадовці банку підозрюються в участі у злочинній організації та розтраті чужого майна в особливо великих розмірах. Фігурантам загрожує до 12 років ув'язнення. Наразі розпочато ознайомлення сторони захисту з матеріалами провадження, після чого справу буде передано до суду.
Кілера ФСБ, який намагався вбити посадовця Мелітопольської міськради, затримала Служба безпеки України.
За інструкцією російської спецслужби, кілер підстеріг посадовця у під'їзді житлового будинку, а потім завдав йому декілька ударів молотком по голові. Незважаючи на численні травми, потерпілий вижив.
Для конспірації зловмисник діяв під виглядом комунальника, який проводив технічні роботи у багатоквартирній будівлі, де проживав чиновник.
Після вбивства чоловік планував втекти на тимчасово окуповану частину Запорізької області через територію ЄС. Там йому окупанти пообіцяли у якості винагороди власний будинок.
Наразі слідчі Служби безпеки повідомили затриманому про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Це частина 2 статті 111, тобто державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, а також частина 2 статті 15 і частина 2 статті 115, а це замах на умисне вбивство, вчинене на замовлення. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
Сьогодні зранку росіяни вгатили кабом по багатоповерхівці у Запоріжжі. ВОВА повідомили, що бомба прилетіла прямо у 14-й поверх будинку. Попередньо відомо, що унаслідок ворожого обстрілу Запоріжжя одна людина загинула, ще п'ятеро отримали поранення. Атакувала Росія сьогодні і ЗАЕС. Унаслідок обстрілу підстанції живлення до енергооб'єкту по одній із ліній припинилося. Про це повідомили у Міністерстві енергетики. Нині ведеться ліквідація наслідків ворожого обстрілу, аби якнайшвидше відновити повноцінне живлення окупованої АЕС. Сили НАТО досягли 500 000 осіб у стані високої бойової готовності. Про це повідомив уже колишній генсек Альянсу Єнс Столтенберг. Зокрема, подвоїлася кількість угрупувань на східному фланці, а також значно посилилась протиповітряна система оборони. Джо Байден може прискорити вступ України до НАТО, і про це пише Financial Times із посиланням на власні джерела. Зокрема, до кінця свого терміну президент США може значно просунути заявку України про вступ до Альянсу. Зокрема, попередні ознаки того, що Джо Байден готовий вплинути на статус цього питання, з'явилися під час поїздки Зеленського до Вашингтона. Тоді, як саме Байден може це зробити за 4 місяці, адже повноваження його закінчуються вже у січні, журналісти не уточнюють. Водночас прогнозують, що це може статися за західно-німецьким сценарієм, себто вступом до НАТО лише частини країни. Новим генеральним секретарем НАТО сьогодні офіційно став колишній прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте. На посаді він замінив Єнса Столтенберга, який був генсеком Альянсу 10 років. На своїй інаугурації Рютте однією з перших зробив заяву саме щодо України. Що сказав, знає Мирослав Солонар, і він розповість, що ж очікувати нашій державі від нового генсека.
Екс-прем'єр Нідерландів Марк Рютте офіційно став новим генсеком НАТО і замінив на цій посаді Єнса Столтенберга. Церемонія передачі повноважень пройшла на засіданні Північно-Атлантичної ради у штаб-квартирі НАТО в Брюсселі. Окреслюючи пріоритети на посаді, новий генсек НАТО назвав посилення військової допомоги Україні. За його словами, Альянс має зробити все, аби Україна вистояла як незалежна, суверенна і демократична нація. А тому Марк Рютте ствердно заявив, що підтримує нанесення ударів зброєю НАТО по цілям в Російській Федерації. Однак ці рішення ухвалюватиме кожна країна Альянсу сама.
As we know, international law and according to international law, this right does not end at the border.
Відповідно до міжнародного права, це право не закінчується на кордоні. Це означає, що підтримати Україну в самозахисті означає так само, що вона повинна мати право бити по законних цілях на території ворога.
So that means that supporting Ukraine's right to self-defense means that it is also possible for them to strike legitimate targets of aggressive territory.
Зрештою, право кожної країни визначити, яку допомогу вони надають, це не залежить від мене.
At the end, it's up to each ally to determine its support for Ukraine. That's not up to me.
Також Марк Рютте сказав, що збитий Росією літак MH17 влітку 2014 року став для нього особистим досвідом, який демонструє, що війна виходить далеко за лінію фронту, тому саме зараз треба докласти максимум зусиль. Новий генеральний секретар НАТО майже 14 років був прем'єром Нідерландів, і саме за його правління Нідерланди надали Україні винищувачі F-16 без всяких обмежень бити по території Росії. Варто згадати, що Марк Рютте також славиться як лідер, який вміє досягати рішень і компромісів. Так, угорського прем'єра Віктора Орбана він, наприклад, вмовив не блокувати його кандидатуру на посаду генсека, підписавши з ним договір, що Угорщину не будуть змушувати вкладатися у підтримку України. У той же час західні ЗМІ пишуть, що новий генсек НАТО готується протистояти Путіну з голландським прагматизмом. Він знає Європейський Союз і всіх його лідерів на пам'ять. І більше того, Рютте мав справу з Дональдом Трампом. У політичному плані новоспечений генсек не зупиниться на досягнутому, повідомляє Bloomberg. Його репутація як людини, здатної керувати Трампом, може бути особливо цінною для західного світу. На завершення, під час своєї першої прес-конференції в статусі генсека НАТО Марк Рютте заявив, що Україна має бути обов'язково членом Європейського Союзу. Більше того, у Європі не може бути міцної безпеки без сильної і незалежної України.
Сьогодні вночі Ізраїль офіційно розпочав операцію «Північні стріли» проти Хазбули на півдні Лівану.
بعد في واحد. بسم الله الرحمن الرحيم.
Повідомляється, що ізраїльські військові за підтримки авіації та артилерії точково б'ють по військових об'єктах Лівану, зокрема по базах виробництва зброї бойовиків у Бейруті. Також армія Ізраїлю зайшла у табір Балата Шкема. Нині там тривають вуличні бої. Понад 14 тисяч хасидів уже прибули до Умані, аби відсвяткувати там Рош Хашана. Святкування почнуться вже від завтра і триватимуть до 4 жовтня, а поки що в мережі віруситься відео із таким собі оглядом цін в Умані.
Скільки Умань заробляє на хасидах? Давайте рахувати. Житло. Одну простеньку кімнатку можна зняти від 2000 доларів за тиждень. Але є випадки, коли одне ліжко в кімнаті коштує 2,5 тисячі доларів, а найдорожчий номер в готелі тут коштує 30 тисяч доларів. Ось така баклажка води 3 долари, кола 1 долар. Але просто стати з колою і водою тут не можна. Для цього треба відкрити ФОП і орендувати ділянку. Один квадратний метр землі 6 тисяч гривень. Тобто така палатка обійдеться вам у 40 тисяч гривень. Але воно відкупиться. Коли хасиди приїжджають в Умань, їм треба подзвонити в Ізраїль і сказати, що я добрався. Стартовий пакет від 10 до 25 доларів, дивлячись, які умови.
Місцеві вже не перший рік заробляють гарну копійчину і навіть жартують, що тиждень перебування хасидів в Умані годує жителів цілий рік. День захисників та захисниць сьогодні відзначають в Україні. У багатьох містах о 9 ранку зупинився рух. Люди завмерли, віддаючи шану тим, хто віддав своє життя за захист країни. Принагідно і я хочу щиро подякувати нашим оборонцям і вшанувати пам'ять тих, хто віддав своє життя, аби ми із вами зараз могли існувати. Пілоту Андрію Пільщикову із позивним «Джус» посмертно присвоїли звання Героя України. 25 серпня 2023 року Андрій Джус загинув в авіакатастрофі на Житомирщині. Під час бойового виліту у небі зіткнулися два літаки Л-39. Тоді, крім Джуса, загинули іще два пілоти – В'ячеслав Мінка та Сергій Проказін. Це були головні новини станом на цю хвилину. Принагідно прошу вас підписатися на наш канал, поставити вподобайку цьому відео та натиснути дзвіночок, аби не пропустити наш наступний випуск. Побачимось!